О, земле рідна, дивний світ краси, планета, де живемо я і ти. Чарівна, неповторна і ясна, омита чистою водичкою вона. Віночок з квітів різнобарвних має, а на світанку спів пташок лунає. Зелені трави, золоті поля, ліси, гаї — це все наша земля. Від бруду і лиха її захисти, ніде і ніколи не сміти. Будь добрим до всіх благ, що вона має, земля про це нас так благає.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга, веселка, нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелень гай, і чисте поле, і далекий небокрай. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга, веселка, нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга, веселка, нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна
і зблизька,
красива
здаля.